Вітаю, любі колеги! Ми продовжуємо з вами досліджувати Polypad. І сьогодні хочу показати ще одну з можливостей цього сайту, яка допоможе вам в побудові графіків, я б сказала, навіть в швидкому, пришвидшити побудову графіків, щоб з учнями повторити їх, закріпити. Ну, це вже ваше бачення, куди ви можете на, якому, на якій частині уроку вставити цю так звану штуку. Покажу вам такий гарний спосіб побудови графіка в Polypad. Ми вже з вами знайомі з Polypad, якщо кому цікаво, можете попереднє відео включити в цій серії. І в нижній панелі інструментів Polypad, ось тут знаходиться у нас значок х квадраті, який дає можливість нам писати формули. Я його обираю, на порожньому місці клацаю і можу записати формулу е, рівняння параболи, наприклад. Запишемо y дорівнює, ой, щось, y дорівнює і запишемо x в, обираючи один із цих допоміжних інструментів в написанні формули. Зараз, ага, не змогла. Ось у нас є х в квадраті, я вже обрала значок формули. І хочу вставити сюди. І допишемо квадрат за допомогою, зараз вибачаю, за допомогою інструментів формула. Ми ставимо в степені в другій. Так, це ми з вами записали формулу, для якої ми хочемо побудувати графік. Я натискаю, дивіться, значок на цій же панелі інструментів, яка додатково випала в формулах, це система координат. Я на нього натискаю і з'являється відразу же графік параболи. І ми бачимо, що ось так швидко можна з учнями повторити, що буде графіком y дорівнює х квадраті. Ввести формулу, запитати в учнів і потім автоматично зразу побудувати графік. Так, з параболою розібрались. Давайте ще побудуємо за тим же інструментом, за тим же принципом, ну, наприклад, інший якийсь графік. Знов я обираю порожнє місце, натискаю на формулу. У мене з'являється вона. Ми з вами зараз, так, по-моєму, їх з'явилося дві. Я приберу одну, і ми сюди з вами впишемо в цю формулу. Зараз ще й цю приберу, бо щось воно зайве з'явилося.
Так, запишемо y дорівнює, ну, наприклад, два ікс мінус три. І запитаємо в учнів, що ж це буде за графік. І знов натискаю на той же значок системи координат. І з'являється, давайте подивимося, де з'явився графік. Графік з'явився на тій же системі координат, і графіком саме цього рівняння показано, бачите, стрілочка в ту ж саму систему координат. Якщо ми захочемо змінити і не в цю систему координат, давайте спробуємо змінити. Можу я змінити? Виходить, не можу я змінити, щоб з'явилася ще одна система координат, тобто, виходить, на одному polypad ми будуємо одну систему координат, і в ній будуються наші графіки. Якщо я натисну на y дорівнює х квадраті, стрілочкою показую, що в цій системі координат побудовано. Можемо, до речі, збільшити формулу, щоб було краще видно. Точно так же я можу натиснути на лінійну функцію і, побачивши, що стрілочка веде до тієї ж самої системи координат, ми бачимо, що побудована графік пряма, згадали з учнями. І яку ще класну штуку можна використати, наприклад, використати, наприклад, для того, щоб нам розв'язати систему, систему рівнянь y дорівнює х квадраті і y дорівнює два ікс мінус три, ми можемо з учнями показати, як графічно за допомогою того, що ми з вами вже побудували, розв'язати цю систему координат. Я натискаю, показується в мене y дорівнює х квадрат побудована в цій системі координат. Я натискаю, у нас y дорівнює два ікс мінус три побудована в цій системі координат. І переходимо, коли з'явилася сама оця рука, то натиснувши, у мене виділилася ця система координат, і знизу в мене з'явилося, давайте подивимося на панель інструментів, знизу в мене з'явилося, що ми можемо задати одиничний відрізок для x і y, і можемо, натиснувши play, дивіться, давайте перевіримо, на я натискаю play, що відбудеться. Як ми можемо пояснити це учням? Давайте подумаємо. Ви, як вчителі, розумієте, що просканувалася нібито система координат, і ми побачили, що графіки не перетинаються, і таким чином ми можемо зробити висновок до цієї системи координат, що розв'язку немає. Порожня множина, так як у нас графіки не перетинаються. Так? Можемо з учнями дослідити, наприклад, якщо ми візьмемо і в цій формулі y дорівнює два ікс мінус три змінимо, ну, наприклад, змінимо Не два ікс мінус три поставимо, а два ікс, ну, нехай буде плюс один, так? Я натискаю Enter, перевіряю, що сталося. І я бачу, що нічого, щось нам тут показало знак оклику, ви визначили у кількох місцях, виберіть помилки. В кількох місцях ми зараз подивимося, що сталося. Y дорівнює х квадраті. Давайте спробуємо відокремити поки. Y дорівнює х квадраті пов'язано, побудовано. Y дорівнює два ікс плюс один. Я натискаю систему координат, побудувався графік. Так, можемо спробувати збільшити. Дивіться, збільшу, бо ми не бачимо точку перетину, так, ще одну. І спробуємо виділити точку перетину. Ось у нас утворилося. Я пробую зараз самостійно виділяти цю точку перетину, першу і другу. А тепер давайте спробуємо тією можливістю, як ми виділяли з вами ручкою, рукою, і натискаю Play. Сканується система координат. Ми бачимо дві точки перетину. І таким чином ми можемо учням пояснити, що якщо ми будемо розв'язувати систему координат y дорівнює х квадраті і y дорівнює два ікс плюс один, то ми запишемо, у нас буде дві відповіді, так як у нас дві точки перетину, так, точка А і точка Б. Якщо буде питання, скільки розв'язків має ця система, ми можемо написати, що два розв'язки. Якщо нас запитають, які розв'язки має ця система, ми учням можемо пояснити, що чим поганий графічний спосіб, тим, що ми не можемо знайти точні розв'язки, якщо вони не цілі. Але ми можемо знайти наближені розв'язки. Давайте подивимось на точку А, які вона має координати. Якщо ми опустимося на ікси, ми бачимо, що десь буде нуль цілих, мінус нуль цілих три десятих. Якщо ми підемо на ігреки, то приблизно буде десь нуль цілих, ну, скоріш за все, дві десятих. Тобто перший розв'язок – це мінус нуль цілих три десятих і нуль цілих дві десятих. І другий розв'язок, давайте подивимося, це в нас координати точки Б. Якщо ми опускаємося на ікси, ми бачимо, що десь буде дві цілих чотири десятих. Якщо ми йдемо на y, то ми бачимо, що тут у нас буде десь п'ять цілих вісім десятих. І другий розв'язок записуємо дві цілих чотири десятих і п'ять цілих вісім десятих. Можемо запропонувати учням перевірити розв'язки, підставивши їх в систему координат. Але найкраще, що можна і найшвидше це можна зробити за допомогою того, що я вам показала, це скільки розв'язків, да, має ця система, і дуже часто графічний спосіб у нас використовується в е, завданні з параметрами в, під, при підготовці до Ен Ем Те, так, що коли завдання з параметрами, і ми можемо за допомогою графіків визначити, скільки розв'язків буде мати е, та чи, то чи інше рівняння, чи та чи інша система, побудувавши схематичну графіки і подивившись, залежно від параметра А, скільки буде розв'язків. Я думаю, це відео було вам корисне. Я в процесі відео теж, можна сказати, навчалася, тому що я досліджую теж Polypad і хочу показувати вам його можливості. І таким чином ви можете теж писати коментарі до цього відео, що як ви використовуєте Polypad, можливо, щось іще до того, що я вам показала, ви можете додати. І ми таким чином будемо обмінюватися досвідом і підтримувати один одного на цій не, на цьому непростому шляху в проведенні онлайн-уроків. Вдячна буду за підписку, за коментар, за лайк і буду не зупинятися на цьому третьому відео в серії Polypad. Ми з вами ще продовжуємо досліджувати його. Всім миру, до нових зустрічей!